Привіт, друзі! Бувають такі моменти, коли треба викопати траншею вузеньку, але дуже глибоку. Або зробити водогін, щоб труба не промерзала вода, або закласти електрокабель, так, щоб його не пошкодити при перекопці. І зазвичай я копав звичайною лопатою, дуже важка праця, це вже мені зовсім піднадоїло. Витративши декілька годин, зробив такий чудо-пристрій. Палка-копалка. Копає траншею завширшки всього шість сантиметрів, шістдесят міліметрів. Дуже корисний пристрій. Давайте зробимо його разом. Нам знадобиться кутник, в мене сорок п'ять на сорок п'ять і довжиною шістдесят сантиметрів. Чим більше буде розмір кутника, тим ширше буде наша траншея, яку ми будемо копати. Траншея десь буде виходити шістдесят міліметрів, тобто шість сантиметрів. В таку траншею вже з легкістю зайде хвильовий шифер. Я зрізав під кутом сорок п'ять градусів, зробив таку заточку. З внутрішньої сторони наточив кутник, щоб він був гострий. Заточка з внутрішньої сторони, дивіться. Так як на лопаті. Лопата так само заточена з внутрішньої сторони, щоб площина, як ми будемо занурювати у землю, щоб він йшов своєю площиною, а це у нас вже ріжуча кромка різала корені, все інше, що буде в землі. Також нам знадобиться кутничок двадцять п'ять на двадцять п'ять довжиною двісті п'ятдесят міліметрів. Всі розміри я напишу в описі під відео. І для тримача держака я знайшов таку трубу. Труба, яка підходить під держак. Якщо у вас нема такої труби, ну не знайшли ви. Спочатку я також хотів використати стару лопату. Я думав зрізати від старої лопати оцю частинку і її використовувати в якості тримача. Можна взяти кутничок і отак його приварити, всунути держак і його зафіксувати саморізами. Трубу я зрізав під кутом, так як і в лопатах це робиться. Просверлив два отвори, щоб зафіксувати держак. Довжина цієї трубки п'ятнадцять сантиметрів, діаметр внутрішній сорок. Я роблю з того, що в мене є під рукою. Я нічого не купував, все, що знайшов, з того і роблю. Тепер все зварюємо докупи. Ось таким чином, друзі, приварив я кутник до кутничка, обварив з усіх сторін. Ми будемо на цю частинку наступати ногою, прикладати зусилля і немалі. Обварювати треба з усіх з усіх сторін. Кутничок треба зашліфувати, щоб не було гострих кутів ніде, щоб потім ми не пошкодили наше взуття. І тепер сюди всерединку вже треба приварити трубку, тримач держака. Трішечки цей кутничок буде мішати засовувати сюди держак. Тому зараз я трішечки тут зішліфую зачисним кружком.
Ось так виглядає наша конструкція. Вже все заварено, міцно. Тепер нам залишається лише пристосувати держак, пофарбувати нашу залізну частинку, зробити заточку і в діло. Для роботи на колінах я завжди вдягаю наколінники. Це дуже гарна штука. Ніколи не травмуєтесь і робота буде комфортніша. Держачок я, звісно, вже підрізав так, як потрібно, підшліфував. Якщо ви хочете, щоб це у вас дерев'яна частинка не гнила, не розсихалася, я завжди використовую гермет. Універсальний акриловий. Чому акриловий, а не силіконовий? Тому що силіконовий не фарбується, а акриловий фарбується. Наношу герметик на внутрішню частинку трубки і потихенечку вставляємо вже сюди. Зараз я все докупи скручу. Саморіз я використовую тридцять п'ять і прес-шайба. Ось так, друзі, це все вже виглядає в зібраному варіанті. Дамо герметику підсохнути, а поки поприбираємо інструменти, залишимо лише пензлик і фарбу. Герметик підсох, я ще все ретельненько зашліфував. Тепер нам треба тільки пофарбувати нашу залізну частинку, щоб наш виріб мав і належний вигляд, і довго нам служив. Я буду використовувати фарбу три в одному. Написано на банці, що можна наносити прямо на іржу, але обов'язково перед використанням любої фарби її треба ретельно перемішати, тому що деякі компоненти в фарбі можуть випадати в осад, і якість фарби зменшиться. Зазвичай така фарба дуже густа, але не треба її розводити нічим, така особливість. Але вона зробить дуже якісний захисний шар. Ось і все, друзі. Ось так виглядає наш виріб. Тепер дочекаємося, поки фарба повністю висохне. Це буде вже завтра. Зробимо заточку і випробуємо нашу палку-копалку. Пройшла доба, фарба вже підсохла. Ось так, друзі, виглядає вже наш виріб, пофарбований, заточений. Зараз ми підемо його випробовувати. Всю ніч йшов дощ, ґрунт дуже вологий. Є така хитрість, коли вологий ґрунт. Беру мастило, звичайна ганчірочка, наливаю мастило на лопату, розтираю по ріжучій частині. Мастила треба небагато зовсім. Зробить плівочку, яка не дасть вологому ґрунту налипати, чим спростить нам наше копання. Щоб малинка коріннями не розмножувалася, треба відгородити. Довжина, дивіться, у мене шістдесят сантиметрів. Одразу всі шістдесят не винімайте, це буде дуже складно. По тридцять, по сорок. Ви бачите, що корінці вам мішають. Обов'язково нам знадобиться ще така пласка штикова лопатка, гарно заточена. По бокам обрубуємо корінці, а вже сам ґрунт виймаємо завдяки нашій чудо-лопаті.
Спочатку звичайною штиковою лопатою прямою. Ось так трішечки прорубуємо кореневу систему, щоб траншея не обсипалася. І потім ось дивіться, отак з легкістю. Оскільки одразу я вивертаю ґрунту. Підчистили і знову. Економія часу, економія зусиль. Ось що таке мати потрібні інструменти, приладдя. Так виглядає наша траншея зблизька. Витратив я десь приблизно десять хвилин. Зараз спробую сюди змонтувати шифер. Погода різко погіршилась, пішов сніг. Ось знайшов тут вісімдесят сантиметрів довжина, дуже високий. Я буду використовувати шістдесят сантиметрів, більше не потрібно. Але зараз ми його сюди змонтуємо, я вам покажу. Залишиться лише засипати піском, різаком. У піску шифер простоїть разів у два довше, ніж в ґрунті. Яка вузенька траншейка. Який це дуже корисний пристрій. Ідеально. Якщо моє відео вам сподобалось і було корисним, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Я обіцяю багато нових цікавих відео. Нам всім я бажаю міцного здоров'я та довголіття, гарних врожаїв. Слава Україні, слава З С У. До побачення.